Тисячі квадратних метрів камуфляжу. Волонтерський центр «Маскувальні феї» відзначає чергову річницю три роки безперервної допомоги нашим захисникам. Про те, з якими труднощами стикаються, як закривають збори та надають додаткову підтримку військовим, розкаже наша Ольга Нестерук.
Головне у плетінні сіток не нитки, а люди. Саме так говорять маскувальні феї.
Ми намагаємось в кожній локації мати отакі от дошки, де видно іменно тих людей, які працюють на кожній локації. Так формується сім'я. Тут є різні відгуки, є різні моменти з нашого життя, які у нас відбувались, такі от показові, так ми закривали збори. Так у нас прийшов фотозвіт шкарпеток від військового, бачите, на ампутованій нозі. Тут наш Залужний, тут хлопці наші лиють свічки.
З дві тисячі двадцять другого року і до сьогодні ці люди продовжують плести власними руками захист для військовослужбовців. Об'єднали їх співзасновниці волонтерського центру «Маскувальні феї». Шукали охочих допомагати найрізноманітнішими методами.
Тоді це була така акція, називалася «Приведи друга». Ну, напевне, тому що приведи сусідів, розкажи сусідам. Це ми зараз уже вміло, скажімо так, виходимо в якісь ефіри, просимо там допомогу, інформаційний супровід, радіо, телебачення. У нас зараз сто одиниць рухомого складу електроавтотранса заклеєний нашими такими, скажімо так, листівками, куди можна доєднатися.
На початках, додає Олена, було й нелегко з матеріалами. Аби плести сітки, шукали тканину на секонд-хендах, фарбували її та різали все, що було у шафах.
Ми стали гарним прикладом, скажімо так, коли просто звичайна людська ініціатива, маленька, волонтерська, з фоє ліцею номер десять переросла в величезний осередок волонтерства. Тобто ми пам'ятаємо з цих вузьких шкільних коридорів, у нас не було нічого, у нас не було грошей, у нас не було, було тільки бажання, щоб це все якнайшвидше закінчилось.
Якщо б нам чесно сказали, що ми будемо стільки це все робити, то навряд чи ми б на це погодилися. Всі думали, що це швиденько-швиденько, але коли за тобою вже стоїть така кількість людей, це вже просто такий двіжок не дає можливості зупинитися. Добре, що нас двоє, і ми так, коли хтось один виходить вже в які, з своїх ресурсів, то підтримує інший, і ми якось так намагаємось один одного підтримувати.
Розпочинали з однієї точки, а тепер їхня мапа допомоги сягає майже трьох десятків локацій.
У нас всі локації файно-файні філії. Була в бібліотеці, ми відкрилися тоді на бібліотеці, потім пішов оберіг в церкві, гарнізон в церкві, потім до нас приєднався Івано-Франківський краєзнавчий музей, інститут післядипломної освіти, ну, тобто дуже багато таких осередків, дитячі садочки, Підлузька гімназія.
Тобто реально я можу сказати, що зараз маскувальні феї майже в кожній сфері суспільного громадського життя вони є. Ну, тому що ми реально охопили, напевне, всі сфери і, в принципі, всі цільові аудиторії, які могли бути.
За три роки маскувальні феї сплели майже сімдесят тисяч квадратних метрів сіток. Запити від військових надходять чи не щодня.
Приймаємо замовлення в порядку черги. У нас є окрема група з Оленкою. Тільки замовлення прийшло, ми зразу собі скрінами закидаємо. І в такому порядку, як туди попало, в такому порядку це все і виготовляється. Нема такого, що свій, чужий і так далі. Всі хлопці для нас свої. У нас немає улюблених бригад і так далі. Ми допомагаємо абсолютно всім, тому що ми розуміємо, що наші хлопці у всіх бригадах, і з Франківська, і з області, і з інших міст. І, і не можемо сказати, чому ми маємо допомагати тільки, наприклад, франківським.
Плетуть волонтерки чотирма найпоширенішими методами. Вже як рік ці техніки освоює Юлія. Вона із Енергодару.
Ми приходимо кожен день, не тільки на вихідних, але інколи і на вихідних. А так, з понеділка по п'ятницю кожен день ми зранку приходимо і плетемо. Треба допомагати хлопцям, якщо ми тут в глибокому тилу і спокійно спимо, треба, щоб і їм там було спокійно, і вони могли захищати себе. Тому, ну, якщо ми не допоможемо, то ніхто. Ну, хто буде допомагати? Тільки ті, що залишились тут.
Разом із сітками для захисників маскувальні феї відправляють ще й продуктові набори, засоби гігієни та не тільки.
Помічний бокс ми його називаємо, в якому йде часточка нашої душі і того, що приносять люди на наші локації. Це їдуть обов'язково чай, кава три в одному, енергетичні батончики, печиво, цукерки, горіхові перекуси. Їдуть вологі серветки обов'язково, якщо є сухі душі, їдуть. Все, що просять.
Збираються, аби плести маскувальні феї і в місцевому парку. Свою третю річницю вирішили відзначити саме там.
У нас якраз ну, феї маскувальні виникли швидше, але сторінку ми створили іменно двадцять першого червня, тому у нас так і співпало, що це на суботу. Суботу у нас працює якраз і літня локація. Вирішили робити все-таки там, в людях, з людьми, і показати нашу і роботу, і бути ближче до людей.
А ще для усіх охочих будуть проводитись майстер-класи. Волонтерки виставлять на продаж власний мерч та вироби ручної роботи.